За тисячі кілометрів від звичної Європи загублений острів, огорнутий силою океану. Це острів контрастів. З одного боку пустеля, де вітер залишає слід на розпеченій шкірі землі, а з іншого – соковита зелень, вічнозелені ліси ростуть у тіні гір, наповнених прохолодою і свіжістю, а між ними дикі пляжі, де чорний вулканічний пісок зустрічається з прозорою бірюзою океану. Це місце, де вогонь землі і подих моря живуть в одному ритмі. Це острів живих протилежностей, де кожна стихія звучить своєю нотою. Та разом вони зливаються в єдину зачаровуючу мелодію. Ми думали, що ми їдемо на край світу, а опинилися в самому його серці. Ми мріяли побачити цей острів, відчути його справжнім. Ми підкорили його стихії, а може, то він підкорив нас. Тенеріфе. І ця історія лише починається. Так як ми проживаємо в Стокгольмі, зі Стокгольму до Тенеріфе ми долетіли за шість годин п'ятнадцять хвилин. Це був прямий рейс. Я дуже чекала цієї поїздки, і ось ми на Тенеріфе. Ще попереду багато цікавого. Після прильоту знайшли автобус і доїхали ним до місця, де вже орендували авто. Оренда нам дуже сподобалась, тому прикріпляю посилання нижче. Ось взяли таку міні-машинку для мого не міні-чоловіка, бо він в мене великий. І вже на нашій машинці ми вирушили до готелю назустріч новим пригодам. Ми зупинились у дуже класному готелі, смачна їжа, гарний сервіс і приємна атмосфера. Ми взяли тільки сніданки, хоча в готелі був варіант all-inclusive. Але ми свідомо відмовились, хотіли більше досліджувати острів, а не прив'язуватись до готелю. Сьогодні ми просто прогулюємось. Ось чоловік пішов, сьогодні в нього день народження, всі його вітають. Ох, яка я в шоці! Реально, я в приємному шоці. Тут дуже гарно, не схоже, там, де ми були, до прикладу, в інших країнах. Просто капець, тут така рослинність.
Йдемо зараз до океану. Дивіться, яка краса. Які квіточки. О. Ми приїхали в Плая де лас Америкас, дуже приємне курортне містечко на півдні Тенеріфе. Тут усе ніби створене для відпочинку: пальми, легка музика з кафешок, океан поруч.
А ще це місце нагадує одне з містечок в Америці. Сюди обов'язково варто заїхати. Тут можна побачити красиву набережну з видом на Атлантику, зайти в локальні магазини, посидіти з кавою біля пляжу або просто провести день без метушні.
Ми просто гуляли, ловили вайб міста, насолоджувались атмосферою. Нічого особливого не планували, але саме це зробило день таким затишним.
Туман, а там таке відчуття, що зараз як в Муфасу мультика <laughs> вийдуть всі звірюшки.
Далі ми відправилися в дуже чарівну і гарну локацію – це селище Маска, одна з найкрасивіших локацій на Тенеріфе. Доїхати можна на авто, дорога вузька, звивиста, але дуже атмосферна. Будьте обережні, тому що не кожен водій зможе поїхати такою дорогою. По дорозі відкриваються неймовірні панорами гір і ущелин, хочеться зупинятися що п'ять хвилин. Сюди варто приїхати хоча б раз у житті, краєвиди тут просто вау. Сюди приїжджають за вау-пейзажами, гірськими серпантинами й атмосферою затишку серед скель. Це село вважається прихованою перлиною острова. Тут неймовірні види, автентична архітектура та відчуття, ніби ти в кіно. Обов'язково приїдьте сюди хоча б раз у житті. Маска точно зачарує. Далі ми відправилися в парк Плая де Кастро. Сюди веде стежка серед бананових плантацій, і кожен крок ніби мандрівка в інший світ.
Щоб дістатися до Плая де Кастро, потрібно пройти стежкою через бананові плантації. Десь хвилин тридцять, можливо більше, якщо ви будете зупинятись так, як ми, задля того, щоб сфотографуватися або зняти відео, це займе, звісно, більше часу. Але повірте, кожен крок вартий того. Навколо зелень, пташки, запах вологи після дощу. Тихе, дике, атмосферне місце, ідеальне, щоб відпочити від шуму світу. Тут хочеться мовчати, глибоко дихати і просто бути. Хочеться залишитись тут надовго, просто сидіти, дивитись на хвилі і нічого не робити. Це місце як ковток свіжого повітря для душі. Ми зараз прийшли на бананову плантацію. Дивіться, які бананки ще зелені. Який плід. Я з чоловіком не пропаду. Я вже банана їм. Але він якийсь трошки, мені здається, зеленуватий. Перед вами одне з найвідоміших дерев Тенеріфе. Це драконове дерево, йому понад вісімсот років. Це справжній символ острова, а його сік ще з давніх часів називали кров'ю дракона. По дорозі зайшли в парк, де було різноманіття чарівних метеликів.
Я в захваті, деяких видів я навіть ніколи раніше не бачила. І що найцікавіше, тут можна побачити не просто метеликів, а й момент, як вони народжуються. Під'їжджаємо до оглядового майданчика в місті Гарачико. Це невелике, але дуже мальовниче містечко на півночі Тенеріфе. Колись це було одне з найважливіших портових міст Канарських островів, але у тисяча сімсот шостому році його майже повністю знищила лава під час виверження вулкана. Лава зустрілася з океаном і застигла, а тепер хвилі з гуркотом б'ються об колишню палаючу лаву.
Вау! Дивись, як гарно! Ти подивись! Воно не показує, з машини не видно то, що я бачу, блін. Вообще не видно, телефон не, ну, не добачає того.
Вечір насиченого дня ми вирішили провести правильно на дикому пляжі, спостерігаючи, як сонечко повільно тікає за горизонт.
Rayando el sol, rayando por ti. Esta pena me duele, me quema sin tu amor.
No me has llamado, estoy desesperado. Son muchas lunas las que te he llorado, rayando el sol, desesperación. Es más fácil llegar al sol que a tu corazón.
Дорога до Тейде змінювалась просто на очах. Спершу зелень, квіти, живі пейзажі, але з кожним кілометром усе сухіше, темніше і безлюдніше, і раптом лише каміння, пісок і застигла лава, наче ти більше не на землі. Коли ти нарешті опиняєшся біля самого Тейде, все довкола виглядає нереально. По відчуттям, як то ти знаходишся на Марсі. Тільки уяви, жодного зеленого листочка, жодної тіні, тільки каміння, пил та застигла лава. Пейзажі тут, як з фантастичного фільму, такі великі, чужі, мовчазні. І в той самий час настільки справжні, що хочеться просто стояти і дивитись. Сонце пече, повітря майже не рухається, а навколо нічого, лише ти, небо і ця безмежна тиха пустеля.
В такі моменти ти починаєш відчувати світ інакше. Один з найвідоміших пляжів Тенеріфе з чорним вулканічним піском. Бігти босоніж по цьому теплому, м'якому піску – окреме задоволення. Виглядає дуже атмосферно і зовсім інакше, ніж звичні курорти. Адехе – це одне з найсонячніших і найтепліших міст Тенеріфе. Саме тут зосереджені найрозкішніші готелі острова, найчистіші пляжі з вулканічним піском і панорамними краєвидами, від яких просто перехоплює подих. І якщо ви шукаєте поєднання спокою, краси та комфорту, Адехе точно вас приємно здивує.
Зараз ми знаходимося в Адехе, і подивіться, яку красу ми знайшли.
Це була яскрава і дуже різноманітна поїздка. Дякую, що подорожували разом з нами, і побачимось у наступному відео.